Ми сьогодні кажемо, преподобний отче Іларіоне, ми від такої терпимо подобної, як і в твоє время. Ми віднині чесно молимося. Наш кафедральний собор більше сорок воїнів направив на війну. Десять воїнів, може більше вже, спочили в гробі вже. Три або чотири чоловіка інваліди, воїни. Ми, наш собор збирає поміч на нашу армію. Наші люди чесно платять налоги, не повтікали за границю, дома моляться. І вдруг кучки людей, безбожників, виривається ізнутрі, кого бити? Канонічну церкву. Мами наші, котрі на фронті, мабуть, дітей або вже й похоронили, вдруг іще й біті під храмами, де ходять мирно молитися. Що це? А тот самий проблемний момент. Якщо чоловік не слідкує за свою правильною вірою, якщо в нього не є правильні євангельські поняття, якщо він сектант, розкольник і всякий, рано чи поздно з нього вийдуть оті зміїні агресії, звірота дика, і кого бити не випадково. Не тих, котрі беруть взятки, злодіїв, котрі обокрали, що лиш можна було. Ні, бити людей, котрі до церкви ходять. Тих бити поадресно, церкви захвачувати. І от сьогодні ми видимо на Іларіонові, як важно не боятися. Звісно, нам сьогодні не світить смерть, но і збієння, як сказав на днях митрополит Феодосій Черкаський, і ще живі рани на людях. Недавно їх побили, коли триста людей у воєнній формі захватили кафедральний собор. Важно розуміти ще одно. Сьогодні ми, коли читаємо пророка Ісаїї, інтересно він говорить, що Бог своїх дуже оберігає. Так говорить Господь, то Ісаїя, шістдесят п'ята глава. Коли в виноградній косточці знаходиться сок, то кажуть люди, не повреди її, бо в ній благословення. Так от і я, Господь, ради моїх рабов, буду милувати деколи цілий світ, щоб не погубити своїх. Терпіти буду кучки безбожників, не буду їх нараз карати, щоб случайно не попалися під кару і мої люди.
І добавляє Господь, а от ті люди, котрі язичники приготовляють трапези для гада, для мені, це язичські імена. Я вас, язичників, безбожників, гонителів, обрікаю на меч. І ви нікуди не дінетеся, ви преклонитеся на заклання, на убійство, тому що я звав вас, я Бог, звав вас через голос церкви, а ви не відповідали. Я говорив до вас, ви не чули, а зло я робили публічно. І збирали то то бити, що мені близько є. І робили то то, що мені не угодно. Посьому говорить Господь Бог безбожникам: ви будете мати великі кари, бо мої раби будуть їсти, а ви будете голодати голодом духовним, з чемоданами грошами і з нарушеним умом. Ви мої будуть пити, а ви будете томитися жаждою. Раби мої, діти мої будуть веселитися, коли вийдуть із тюрем, коли вийдуть із судів, а ви, безбожники, гонителі, будете в ганьбі, як нині енкаведисти, кагебісти. Раби мої будуть співати від радости, що вони потерпіли за віру Христову, а ви, безбожники, будете кричати від сердечної болі, скорбі і ридати від сокрушення духа. І оставити ім'я вашої ізбраним моїм для прокляття. Імена гонителів церкви, котрі учасники ізбіяння людей, кидання в тюрми, судів, всіх тих людей чекає згідно Біблії прокляття. І вб'є Господь Бог вас, і рабів ваших назве проклятим іменем. А от рабів своїх Бог назове новим іменем, іним. А яким? Ісаїя говорить, уже видить, що будуть люди називатися християнами. Нове будуть ім'я. Тим іменем, котрим будуть благословляти і себе на землі, і будуть благословлятися Богом істини. І хто буде клястися на землі, буде клястися Богом істини, бо уже прежні часи скорби будуть забуті, а сокриті од очей моїх, а радость моя, радость духовна не відступить від моїх дітей. Ми віримо, що й тут на землі діти Божі радісні, ні на кого не обіжаючися. Для нас це ниже нашого достоинства когось засердити. А в вічності віримо, в'єдно із Іларіоном Новим зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.